Клайв Стейплс Льюіс. ХронікиНарнії. Остання битва. Розділ 12. Частина 2. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Тіріан бачив, що загін його приречений, і нікому він допомогти не в змозі. Краєм ока він помітив, як неподалік упав безстрашний дикий кабан. На іншому фланзі шалено продовжував битися діамант. Крізь гущавину бою він спостерігав, як кремезний остраханець волочить за волосся Джил. Та на те, аби думати про все це, ворог не залишив Тіріану жодної миті. Одна єдина думка заволоділа ним. Думка про те, як би віддати своє життя дорожче. Та навіть у цьому удача, здавалося, покинула його. Все далі й далі тягло його від білої скелі, що захищала йому спину. Коли б'єшся з дюжиною ворогів заразом, доводиться чіплятися за кожну можливість, чи то вислизнути з-під удару, чи то завдати удару самому в незахищені груди чи шию. Кілька таких ударів, і ти вже далеко від того місця, де в'язався в бій. Ось і Тіріан раптом виявив, що чи з волі, чи з неволі, а його заносить праворуч, усе ближче до хліва. Майнула думка, що треба б триматися від нього подалі. Але чому у запалі бою він не пригадав? Та навіть якби і пригадав, вдіяти все одно нічого б не зміг. У якусь мить він схрестив мечі з самим Теркааном. Вогнище було перед ним, а за спиною вже темнів хлів. І тут він зрозумів. Ворог від початку вів його сюди. Ось уже й двоє остраханців придержують двері, аби їх зачинити, щойно він опиниться всередині.
Ось і Таркан вперто насідає, змушуючи відступити ще далі. Останній крок, і він уже на порозі. Але перш ніж зникнути, Тіріан вирішив ступити ще один крок. Він кинув меча. Ошелешений супротивник на якусь мить застиг, а Тіріан пірнув під ятаган, який просвистів у нього над головою, і опинився поруч з Ріждою. Обома руками він ухопив його за пояс і рвонув Таркана слідом за собою. Таким і був його останній крок. «Війди і зустрінься з Ташем!» – крикнув він наостанок. Почувся розкотистий гуркіт. Земля здригнулась, і так само, як і з Крутем, пітьму осяяло сліпуче світло. На дворі остраханці залементували. «Таш! Таш!» Хтось навіть забарабанив у двері, проте рятувати начальника не кинувся ніхто. Якщо вже той придався Ташу, то так тому і бути. Решта на зустрічі з Ташем не поспішали. А Тіріан мить другу не міг збагнути, ані де він, ані що з ним, ані навіть хто ж він взагалі такий. Потім він покліпав повіками. Усередині, як виявилося, було не так уже й темно, як здавалося знадвору. Навпаки, усе було яскраво освітлено, від чого очі закліпали самі собою. Він обернувся подивитися на Ріжду, але той не удостоїв його поглядом. Ріжді було не до нього. Ріжда заволав щосили, тицяючи пальцем кудись уперед. Потім затулив обличчя руками і упав ниць, не піднімаючи голови. Тіріан подивився туди, куди тицяв пальцем Ріжда, і все зрозумів. До них сунуло щось, хай і не настільки величезне, як те, що бачили з вежі, проте набагато більше за будь-яку людину. Словом, та сама істота. А були у неї голова грифа, чотири руки, розверстий пташиний дзьоб та палаючі очі. Із дзьоба випорснули слова, схожі на клекіт. «Ти викликав мене до Нарнії, Таркане Ріжда. І ось я тут. Що скажеш ти мені?» У відповідь ні звуку.
І навіть голови Ріжда не підвів. Його трясло, наче від гикавки. Що ж, сміливець у бою, він розгубив до половини свою хоробрість, коли в його голові зародився здогад, що Таш зовсім недовільна вигадка. Нараз нагнувшись, буцімто курка, щоб дзьобнути черв'яка, Таш підхопив Таркаана Ріжду під пахву правої з верхніх рук і втупив своє застигле око в Тіріана. Для цього довелося повернути голову, бо прямо перед собою птах дивитися не може. Та тієї самої миті десь з-за спини у страшного птаха почувся могутній та спокійний, неначе рокіт морського прибою в розпалі літа, голос. «Іди геть, чудовиську, і забирай свою законну здобич із собою в ім'я Аслана і батька його, владики сущого». Мить, і чудовисько зникло, несучи у пазурах Таркаана Ріжду. А Тіріан узявся озиратися по боках, намагаючись вгадати, чи не почувся йому цей голос. І тут серце його забилося сильніше, ніж навіть під час битви. Перед ним стояли сім королів і королев Нарнії у блискучих шатах. На королях до того ж поблискували кольчуги тонкого плетива, а в руках сяяли оголені мечі. Тіріан гречно вклонився і хотів був сказати щось таке, що пасує зустрічі. Та наймолодша з королев зненацька засміялася. Тіріан придивився і охнув від подиву. Прекрасною юною королевою була не хто інша, як Джил. Але ця Джил була зовсім не такою, якою він запам'ятав її в останньому бою. Замурзане лице, у пачоках сліз і бруду, у старенькій сукенці, що сповзла з плеча. Ні-ні, від цієї Джил віяли прохолода та свіжість, немов би то вона щойно вийшла з королівської купальні. Спочатку видалося, ніби вона раптово подорослішала, а потім він про себе вирішив, що ні. Потім його знову опанували сумніви. І так, вкінець заплутавшись, він облишив про це думати.
Тим більше, що він упізнав наймолодшого з королів. Ним був, безперечно, Юстас, який перемінився так само, як і Джил. Та тут уже Тіріан відчув незручність. Позаяк негоже королю з'являтися перед людьми в крові та бруді, у поту та у порохняві битви. Але не встиг він про це й подумати, як відчув, що теж змінився. Він шкірою відчув чистоту та свіжість. А коли глянув додолу, то обімлів. На ньому були шати, що він і сам би одягнув для урочистостей у Кейр-Паравелі. Це жодним чином не означало, що йому було в них незручно. В Нарнії вміли і шити, і кроїти так, щоб красиве водночас було зручним. І це при тому, що тут ніхто і гадки не мав про такі штуки, як крохмаль, фланелева підбивка або тугі хитрі резинки та підв'язки. «Сір», – сказала Джил, виходячи вперед і зробивши чудовий реверанс. «Дозвольте мені представити вас Пітеру, великому королю Нарнії». Тіріану не довелося ані довідуватися, ані перепитувати, хто з королів верховний, оскільки він знав його і так, з пам'яті колишнього сну. Та наяву лик короля був сповнений не примарної, а земної шляхетності. І Тіріан ступив крок уперед, схилив коліно і поцілував руку верховного короля Пітера. «Бажаним гостем будеш ти в моєму серці», – сказав він. І великий король підняв його з колін і розцілував в обидві щоки, як це заведено у королів. Потім представив старшій королеві, яка хоч і називалася старшою, та не мала ані зморшок на чолі, ані сріблястого пасма серед густого волосся. Нічого такого, що видавало по ній давній вік. «Сір, це леді Поллі», – відрекомендував її Пітер. Вона була тут, у Нарнії, у перший день творіння, коли, за словом Аслана, стали рости дерева і заговорили звірі. Потім він підвів Тіріана до могутнього воїна з довгою по груди бородою, чий лик був сповнений мудрості. «Це, – він мовив, – брат наш, король Едмунд, а поруч королева Люсі, моя сестра. Сір, Коли всі були названі йому, наважився запитати Тіріан. Коли я прочитав всі хроніки і правильно їх зрозумів, то тут серед вас не вистачає ще однієї сестри. У вашої величності була ще сестра. То де ж королева Сьюзен? Сестра наша, відповів Пітер коротко і суворо, вже не з нами. Вона сама давно вже відреклася, відповів за нього наймудріший Юстас. І скільки ми не намагалися заговорити про Нарнію, вона щоразу відмахувалася. Охота ж вам пам'ять займати такими дрібницями. Хіба мало хто у що грав, коли був дитиною? Такими були її слова. Бідолашна Сюзен, зітхнула Джил. Сьогодні її хвилюють зовсім інші речі. Панчохи з нейлону, губна помада та запрошення на вечірки. Втім, їй завжди хотілося скоріше стати дорослою. Воістину, відгукнулася на це леді Поллі. Хотілося, щоб вона і справді подорослішала. Усі шкільні роки її даремно пролетіли у спробах стати такою, якою вона є тепер. І промайне все життя у спробах залишитися такою якомога довше. Ось і виходить, що до найбезглуздішого з віків вона поспішала дорости на всі жили, а досягнувши, настільки ж метушливо намагається залишитися в цьому віці. Ось безглуздя суєти і суєта безглуздих. Годі вже про це, перервав її, спохмурнівши, великий король Пітер. Погляньте краще, який тут чудовий сад, які в ньому плоди. Неодмінно їх скуштуйте. І лише тепер Тіріан роззирнувся. І справді, більш неймовірну пригоду годі було уявити.